Коло та його довжина. Пригадуємо формулу довжини кола. Це дорівнює 2πr. Бачимо на малюнку позначення радіуса. Радіус – це відрізок, який сполучає точку О, тобто центр кола, із деякою точкою на колі. Радіусів можна провести безліч. І на іншому малюнку я провів хорду, яка проходить через центр кола. Найдовша з хорд називається діаметром. Діаметр удвічі довший за радіус. Якщо радіус помножити на 2, ми отримаємо величину діаметра. Ось зручна формула, якщо ми знаємо довжину діаметра. Це дорівнює πd. Розв'язуємо задачу 760. Перерисуйте в зошит лінію, зображену на рисунку 45, і знайдіть її довжину, якщо сторона кожної клітинки дорівнює 5 мм. Якщо уважно придивитися, то 4 дуги є дугами кіл. Якщо ми виберемо отут точку, поставимо сюди гострий кінчик циркуля, зробимо розхил на три клітинки і спробуємо провести коло, то інший кінець циркуля якраз пройде по оцій лінії, що ви бачите. Тобто це у нас дуга кола, а саме четверта частина кола, тому що тут ми маємо кут 90 градусів. А все коло можна сприймати як 360 градусів. Ось дивіться на рисунок. У нас кут розгорнутий, це 180 градусів. Якщо я проведу ще один діаметр, таким чином, щоб діаметри були перпендикулярні, тобто кут між діаметрами 90 градусів, то якраз ми будемо мати 4 дуги. Ось одна, друга, третя і четверта. Якщо ці 4 дуги скласти, то ми отримаємо довжину всього кола. Отже, довжина чотирьох дуг разом даватиме нам довжину всього кола. Радіус у нас 3 клітинки. Кожна клітинка 5 мм. 3 помножити на 5 – 15 мм. Отже, довжина фігури Я позначу довжину літерою С із індексом F фігури. Дорівнює довжина кола, додати. І тут ми ще бачимо відрізки. Одна клітинка і ще одна клітинка. Плюс два відрізки довжиною по 5 мм. Отже, довжина фігури – це довжина кола 2πr. А радіус у нас 3 клітинки – це 15 мм. 2 помножити на 5 – 10. Так, тут теж міліметри. 2 на 15 – 30. Замість числа π підставляємо наближене його значення 3,14. Так, тут уже можна знак рівності зображувати таким чином, оскільки це значення π у нас наближене до сотих. Так, 30 помножити на 3,14. 30 розкладу на множники 3 і 10. 10 помножу на 3,14 це 31,4. І 31,4 помножу на 3. 93 і 3 помножити на 0,4 1,2, значить 94,2. Отже, 104,2 мм. Значення є наближеним, оскільки число π у нас наближене 3,14. Подібна задача номер 761 додому. Дивіться уважно на рисунок 46. Тут ми маємо ще відрізки, які не так добре видно. Так, наступна задача 762. Від пункту А до пункту Б можна рухатися лише по півколах. Дивитись рисунок 47. Знайдіть довжину найкоротшого шляху від А до Б, якщо сторона кожної клітинки дорівнює 10 метрів. Можна рухатися по півколу великому. Тобто це треба знайти довжину півкола з радіусом 1, 2, 3, 4 з радіусом 40 метрів. Або ж рухатися по двом півколам маленьким, у яких радіус 20 метрів. Знайдемо і порівняємо ці довжини. Значить, довжина кола 2πr, або можна використати формулу PD. Знайдемо довжину дуги. Для цього довжину великого кола розділимо на 2. Так, довжину великого кола розділимо на 2. Так, довжина у нас піде. Діаметр, так, радіус у нас 40, діаметр 80 метрів. Діаметр 80 і розділимо на 2. Це буде шлях від А до Б. Я позначу отак, довжина дуги АБ. От цієї здорової. Знову замість π підставляємо 3,14. До речі, можна було залишити і так, оскільки ми і там отримаємо величину з числом π, то просто 80 ділимо на 2 буде 40 і множимо на π. Отже, шлях від А до Б, рухаючись по великому півколу, дорівнює 40π. Тепер знайдемо шлях від А до Б як суму двох півкіл. Це значить довжина малого кола, у якого діаметр 20. Значить, знайдемо довжину малого кола. Формула PD, а діаметр малого кола у нас 40 метрів. Як бачите, 40π шлях від А до Б по великому колу і 40π, якщо ми пройдемо малі півкола. Отже, довжина найкоротшого шляху 40π, і цей шлях можна обирати як по великому півколу, так і по малих. Шляхи одинакові. Відповідь 40π.
Ну, якщо підставити 3,14 і порахувати, то відповідь буде наближена. Давайте обрахунки зробимо. 3,14 помножимо на 40. Так, множимо на 4. 14 на 4 – 56. І тут 1200, 1256. 0 знесли. У нас дві цифри після коми. Раз, два. Значить, наближене значення у нас 125,6 метра. Наступна задача 763. Довжину кола збільшили від 157 см до 235 см з половиною. На скільки сантиметрів збільшився радіус кола? Значить, формула через радіус кола 2πr. Довжина дорівнює 2πr. Так, довжина у нас 157. Так, і якщо довжину кола збільшили, значить 235 з половиною, то значить і радіус у нас збільшився. Можемо позначити радіус великою літерою R. Так, знайдемо R маленьке, треба добуток поділити на відомий множник 2π. Знайдемо R велике. 235 з половиною поділимо на 2π. Так, на скільки ж сантиметрів збільшився радіус? Потрібно від R великого, тобто від нового радіуса, відняти R маленький. 235 з половиною зі знаменником 2π відняти 157 зі знаменником 2π. Щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, ми віднімаємо чисельники, а знаменник залишаємо без змін.
Так, віднімаємо 43, додаємо до 35,5, значить 78,5. 78,5. Так, перевіряємо 43, 78, правильно. І підставляємо замість числа π 3,14. 78,5 ділимо на 2 помножити на 3,14. 2 помножити на 3,14 – 6,28. Переносимо коми, значить, у знаменнику на дві позиції, тоді і в чисельнику на дві позиції вправо. Маємо число 7850 у чисельнику, а в знаменнику 628. Ділимо 7850 на 628. Беремо по одному. 15 відняти 8 – 7. 7 відняти 2 – 5, бо ми позичали десяток. І 7 відняти 6 – 1. Зносимо 0. Беремо по 2. 1256. 1256. Так, 10 відняти 6 – 4. Позичали 1 десяток, значить 6 відняти 5 – 1. 5 відняти 2 – 3. 1 відняти 1 – 0. Ділення цілої частини завершилося. Значить, ставимо кому і маємо право додати 0. Так, тепер 600 у нас приблизно і 3000. Значить, візьмемо по 5. 8 помножити на 5 – 40. 2 помножити на 5 – 10 та 4 – 14. 6 помножити на 5 – 30 та 1 – 31. Ділення ми завершили, отримали десятковий дріб 12,5. Різниця у нас вийшла 12,5 сантиметра. Отже, радіус збільшився на 12,5 сантиметра.
На 12,5 см. Так, задача 764 додому. І остання задача 765 і додому 766. У пустелі туристам пропонують поїздку на верблюді. Обійти коло, радіус якого дорівнює 0,4 км. Перше питання. Скільки хвилин триватиме поїздка, якщо верблюд рухатиметься зі швидкістю 4 км за годину? І друге питання. За скільки хвилин верблюд подолав би це коло, якщо біг би зі швидкістю 60 км за годину? До речі, верблюд може розвивати більшу швидкість, ніж кінь. Результати округліть до десятих хвилини. Так, довжина кола 2πr. Так, скільки хвилин триватиме поїздка? Потрібно записати формулу швидкості. Шлях розділити на час і звідси знайти час. Шлях розділити на швидкість. Шлях – це довжина кола. Знайдемо довжину кола. Так, радіус у нас 0,4 км. Підставляємо 3,14. Так, тепер підставляємо у формулу часу. Шлях і ділимо на швидкість 4 км за годину. Так, шлях 3,14 і на 0,4. Так, тут можна провести скорочення. Тут двійка, тут одиниця. А також можна провести скорочення 0,4 і двійки. 0,4 поділити на 2, 0,2. Отже, 3,14 помножити на 0,2. Множимо, не звертаючи уваги на кому. На коми. Маємо 628. І в отриманому добутку відокремлюємо стільки цифр справа наліво, скільки їх було в обох множниках разом після коми. 2, дві цифри і одна три цифри. 1, 2, 3. Ставимо кому, додаємо 0. Отже, час у нас у годинах.
Оскільки шлях у нас був у кілометрах, а швидкість у кілометрах за годину. Значить, час у годинах. Нам потрібно результат округлити до десятих хвилини. Знаємо, щоб перейти від годин до хвилин, потрібно помножити на 60. Отже, 0,628 години ми множимо на 60 і отримуємо хвилини. Для цього число 60 я розкладаю на два множники 6 і 10. 0,628 множу на 10, маю 6,28, і тепер його множу на 6. 6 множу на 6 – 36, і додаю 0,28 помножити на 6. 20 на 6 – 120 і 48, 6 на 8 – 168. Отже, 1,68. Так, тут не 38, а 36. У мене 6 на 6 – 36. Значить, 37,68 хвилин. Тепер округлюємо до десятих хвилини. Для цього дивимося на розряд сотих. Сотих у нас 8. Значить, збільшуємо кількість десятих на одиницю. 37,7 хвилини. Так, переходимо до другого. Це у нас перше. Так, за скільки хвилин верблюд подолав би це коло, якби швидкість його була 60 км? Швидкість у 15 разів більша. Значить, часу він у 15 разів менше затратить. Можна поділити на 15. Ну, краще зробити раціонально. У знаменнику у нас буде число 60, а не 4. Так, і ще цікаво, що можна відразу помножити на 60. І тоді 60 і 60 скоротиться. Отже, тут я напишу час у хвилинах. 2 помножити на 3,14, помножити на 0,4, ділимо на 60. І ми множили на 60, тобто виконували окрему дію, тепер виконувати її я не буду. Окремо, а відразу. І тепер проводимо скорочення. І в нас буде з вами відповідь у хвилинах.
Так, значить, 6,28 помножити на 0,4. Так, 628 помножити на 4. 32, 3, 8 та 3, 11, 25, 2512. Так, і у нас 3 цифри після коми. 1, 2, 3. 2,512 тисячних. Округлюємо до десятих. Дивимося на соті. Одиниця, значить, не збільшуємо. Ще 2,5 хвилини. Відповідь. Так, у першому 37,7 хвилини, а у другому 2,5 хвилини. Так, все, додому. 766, 764 і 761. Успіхів вам!